Уявіть, що вам треба перетнути океан. Ніякого компаса, ніякого супутникового навігатора, лише каное та горизонт. Саме так тисячі років тому ходили морські мандрівники Полінезії. І робили це з точністю, яка дивує навіть сучасних океанографів. Основою була навігація за зорями. Мореплавці знали, яка зірка сходить або заходить над певним островом, і вели човен саме на неї. І головне, вони пам'ятали зміни зоряного неба впродовж року, ніби тримали в голові живу карту неба. Другий інструмент – хвилі. Довгі океанічні свели відчуваються під човном навіть тоді, коли суша ще далеко за горизонтом. Досвідчені навігатори розрізняли основні хвилі та відбиті, ті, що повертаються від узбережжя. Одних лише цих хвиль було достатньо, щоб вгадати напрямок на невидимий острів. Птахи давали додаткові підказки. Вранці вони летіли від суші в море, а ввечері поверталися назад, створюючи природні маркери маршруту. Існує навіть загадковий феномен теляпа – блискавкоподібні підводні спалахи, які, за легендами, підказували шлях до суші. Досі не зрозуміло, що це таке – біолюмінесценція, електричний ефект чи щось інше. Полінезійці не мали навігаційних приладів. Вони мали чутливість, спостережливість і пам'ять, які сьогодні здаються майже надлюдськими.